Не твоя справа. Де він зараз?
Там, де був увесь час.
Чорт забирай!
Тепер бачите мене? Усе, закінчуємо.
До бою!
Та що з ними не так?
Гаразд, ти вплутав нас у це, як викрутишся?
Вас ніхто не тримає!
Наскільки низько, Рустер?
Так само низько, як і ви. І ви розумієте, про що я.
Минуле в минулому. Для нас обох.
Вам хочеться у це вірити?
Мінімальна висота 1,5 кілометра. Вилетите до межі.
Висота.
Твоя стратегія розіб'є нас об землю.
Висота.
Яка мета?
Висота. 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 Підйом, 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 підйом. Підйом, підйом.
У тебе перевага, не думай, а дій!
Давай, Рустер, він твій! Ривок униз і стріляй!
Надто низько!
Надто пізно, а шанс був. Ти збитий. Відставити.
Чорт!
Рустер як Рустер.
Іди до Гонду і відтискайся.
Гаразд, досить. Рустер, я сказав все.
Політ нижче вказаної висоти – порушення. Хочеш, щоб тебе вигнали?
Не переймайся.
Слухай, я буду в цій місії. Та якщо тебе виженуть, доведеться летіти з Генгменом. Не мовчи, що це було?
Він забрав мої документи.
Що? Хто?
Меверік. Він забрав мою заяву до Академії ВМС. Украв 4 роки.
Чому він це зробив?
Мінімальна висота 1,5 кілометра над землею. Параметр встановлений для безпеки пілотів, а також їхніх літаків. 1,5 кілометра – це не правило, а закон, непорушний, як гравітація.
Мінімальна висота в межах місії буде нижчою, сер.
І ніщо не змінюється без мого схвалення. Тим більше під час тренувань. А отой маневр «Кобра», троє з вас могли загинути, щоб я такого більше не бачив.
Що саме ви хотіли їм показати, капітане?
Що їм є ще чого повчитися, сер.
Ви говорите про найкращих пілотів на землі, капітане.
І їм казали це всю кар'єру, поки вони скидали бомби з великої висоти практично без бою. А майбутня місія вимагає того, з чим вони ніколи не стикалися.
Гаразд, менш ніж за 3 тижні ви маєте навчити їх битися разом і вражати ціль.
І повернутись живими. І як повернутись живими, сер?
Кожна місія має ризики. Наші пілоти розуміють це.
А я ні, сер.
Відтепер щоранку письмово повідомлятимете про свої навчальні плани. І нічого не міняти без мого схвалення.
І щодо мінімальної висоти?
Особливо щодо висоти, капітане.
Сер,
Що це?
я прошу зменшити мінімальну висоту, щоб відпрацювати політ згідно з параметрами місії.
Навчіться вибирати слушний час, капітане.
Йо, койот. Глянь на це.
Людина легенда, це він.
Ні-ні-ні, поряд із ним. Нікого не нагадує?
І хто ж це у нас?
Бредшо. Власною персоною.
Привіт, Тео. А ти виріс.
Привіт, Мев.